Між тим, збройні сили кількох західних країн вдруге атакували армію лівійського лідера Муаммара Каддафі, щоб припинити їх наступальну операцію на повстанців. Командування американських військ заявило, що в результаті атаки за допомогою крилатих ракет «Томагавк» та авіарейдів були знищені або суттєво пошкоджені об'єкти протиповітряної оборони Лівії, військові аеродроми і навіть командний бункер Муаммара Каддафі у столиці Тріполі. Така атака західних сил на Лівію викликала змішану реакцію у світі. З подробицями далі Руслан Петричка.
Операція під назвою «Одіссей. Світанок», яку провели коаліційні сили дев'яти країн, розпочалася в неділю вночі. Американські винищувачі, запущені з авіаносців в Середземному морі, здійснили масовану атаку на позиції армії Каддафі, що рухалася до міста Бенґазі, аби вибити звідти повстанців.
Benghazi is not completely safe from attack, but it is certainly under less threat than it was yesterday.
Бенґазі ще не у повній безпеці, але сьогодні місту менше загрожує атака, ніж вчора.
We believe his forces are under significant stress and suffering from both isolation and a good deal of confusion.
Ми вважаємо, що підрозділи Каддафі перебувають під значним тиском, вони ізольовані і розгублені.
У той же час на сході країни три американські бомбардувальники Б-2 «Стелс» розгромили основний військовий аеродром Каддафі біля міста Місрати. Бомбардувальники стартували з аеродрому у штаті Міссурі, здійснили дозаправку у повітрі, скинули 45 900-кілограмових бомб над Лівією і повернулися назад у США. Додатково з кораблів у Середземному морі було запущено 124 ракети класу «Томагавк» по більш ніж 20 наземних об'єктах. Дві ракети влучили у бункер Каддафі у Тріполі. Самого Каддафі, за повідомленням, там не було. Весь цей час розпорошені сили Каддафі обстрілювали західну авіацію з мобільних зенітних установок. Хоч диктатор не збирається складати зброю, кажуть військові США, головне завдання недільного авіаудару виконано.
We now have the ability, capability to patrol the airspace over Libya, and we are doing just that, shifting to a more consistent and persistent air presence.
Зараз ми маємо усі можливості та ресурси патрулювати повітряний простір над Лівією. Ми будемо робити все, щоб на практиці гарантувати дотримання там зони вільної від польотів.
The no-fly zone is effectively in place.
Сполучені Штати наполягають, що вже найближчим часом передадуть управління операцією у руки коаліції.
We will be a member of the coalition.
Ми будемо членами цієї коаліції, але наша роль у ній не буде визначальною.
We will have a military role in the coalition, but we will not have the preeminent role.
Одним з найбільших побоювань Заходу є наявність у Каддафі великої кількості токсичного гірчичного газу, який він може застосувати у боротьбі з повстанцями. Втім, ймовірність проведення хімічної атаки зараз мінімальна.
It's clear that he has some mustard agent left. To use that, to drop it on somebody, you need to put it in something.
Очевидно, що у нього залишилась певна кількість гірчичного газу. Але щоб скинути цей газ на когось, потрібні ракети чи літаки.
And so far as anyone's been able to tell, he doesn't really have munitions to effectively use that.
Зараз, як виглядає, у Каддафі немає такої можливості.
So I think the military risk posed by this is relatively small.
Тому я думаю, що ризик застосування газу проти населення відносно невеликий.
Кілька країн, поміж яких Росія, різко засудили військову операцію Західної коаліції проти Лівії.
То, что сейчас происходит де-факто в последние сутки, мало соотносится и с духом и смыслом резолюции, потому что, ну, никаких нет сомнений в том, что соответствующие действия предпринимаются с целью ослабить режим, уничтожить его вооруженные силы, подавить его возможности по тому, чтобы оказывать.
Те, що зараз відбувається, важко назвати виконанням резолюції ООН. Немає сумнівів, що ці заходи спрямовані на послаблення режиму Каддафі, знищення його збройних сил, обмеження їх можливостей у боротьбі з повстанцями і у результаті на зміну влади і політичної системи у Лівії. Вже це можна кваліфікувати як втручання у внутрішні справи країни.
Посадовці Пентагону заявляють, що Сполучені Штати не мають мети фізично знищити Каддафі чи усунути його від влади. За словами начальника об'єднаного штабу військ США Майка Мулена, Каддафі може залишитися при владі, якщо буде дотримуватись вимоги ООН про припинення вогню. Руслан Петричка, Голос Америки.